Там, де є воля, є шлях. Це стара приказка, яка мотивує і надихає нас працювати і залишатися відданим своїм життєвим цілям. Всі ми потребуємо певної мотивації та натхнення в якийсь момент у житті. Багато людей можуть подумати, що ці дві дисципліни більш-менш однакові, але це зовсім різні концепції. Хоча мотивація завжди походить від зовнішнього джерела у зовнішньому середовищі, натхнення йде зсередини. Що ж таке мотивація? Мотивація – це внутрішній або зовнішній психологічний вплив, який стимулює його до певної діяльності. Простими словами, це сила, яка змушує нас діяти. Зараз слово «мотивація» обговорюють і вважають позитивним, але мало хто насправді про це задумується. Як і у всьому, в мотивації є дві сторони медалі – позитивна та негативна. Позитивна мотивація спрямована на отримання задоволення, тобто розумієш, що зробивши певне діло, ти отримаєш нагороду. Наприклад, берешся за проєкт у свій вихідний, бо знаєш, що отримаєш матеріальний бонус або швидше, або більше. А негативна мотивація спрямована на уникнення невдоволення. Робітник не висловлює начальнику все, що про нього думає, бо буде звільнений. Або раб у середньовіччі греб веслами доволі таки швидко, бо інакше отримав би кнута. Що таке натхнення? Натхнення – це процес впливу або збудження, який стимулює розумово і емоційно, щоб зробити щось творче або надзвичайне. У натхненні ви дійсно хочете чогось, для чого у вас є тривале бажання досягти цього і постійно у цьому зацікавлені. Це гра в довгострок, аби досягти по-справжньому великих цілей, потрібно обожнювати свою справу, а без натхнення цього не буде. Основні відмінності мотивації і натхнення. Мотивація – це те, що спонукає або переконує вас до дій, тоді як натхнення – це те, що тягне вас до чогось. Мотивація походить від зовнішнього джерела, який може бути вашою нагородою, визнанням, вдячністю тощо. А джерелом натхнення є внутрішнє, глибоке бажання, яке виникає всередині вас. Мотивація використовується, коли ви хочете, щоб ми діяли певним чином і діяли негайно, тоді як натхнення – це те, коли ми хочемо досягти чогось великого, що зробить нас кращими, ніж ми є зараз.